Доброго дня, дорогі друзі! Ми сьогодні готуємо рибу. На сьогодні линок і будемо готувати нього в сметані. Як чистити рибу ми показувати не будемо. Ми рибу почистили, замаринували неї спеціями Black Pepper. Ось таку взяли приправу до риби і Monster Steak. Ми її замаринували на п'ять годин, вона у нас просолилася гарно. І дали сіль. Солі не жаліємо, риба дуже груба, солі потрібно багато. І тоді ми в, в крупі кукурудзяній обмочили нашу рибу і будемо зараз неї прожарувати в нашій пательні. Але головний секрет приготування: нагріваємо олію і додаємо домашнє масло. І тоді у нас буде риба дуже ніжна і смачна. Ми покажемо вам весь цей процес. Те, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і коментуйте. Підказуйте нам, може ще що ми не так правильно зробимо. Рибу повністю жарити не потрібно, потрібно її обсмажити з двох сторін до золотого кольору. Ось ми ось так підсмажили з однієї сторони і повертаємо неї на другу сторону. Ось такий золотий колір і дуже приємний запах риби. Відчувається дуже кукурудзою такий смак. Така скориночка гарненька. Покрилася твердо. Дуже красиво. І зараз обсмажуємо ми з другої сторони до золотого кольору. І далі покажемо, що ми з нею будемо робити. Жарити неї до повної готовності не потрібно. Ось так наші дві перші рибинки готові. Ми їх виймаємо. Зараз кришечку. Ось так обсмажені з двох сторін. І будемо ложити ще дві рибинки. Викладаємо. Так, виложили посудину. Ми потім покажемо, що ми далі будемо з ними робити. А поки зараз заложуємо слідуючі дві рибинки. Продовжуємо наш рецепт. Ми рибу підсмажили до золотого кольору, нарізали цибулю напівкільцями, взяли відеречко сметани і заряджаємо нашу пательню. Беремо олію, ось таку штучку, попробуємо перший раз. Бачите, як бризкає олією. І мазати нічим не потрібно.
Ото немає ніякого пір'ячка чи ще чого, щоб мазати. Ось. І наша пательня змащена олією. Виложуємо цибулю, робимо таку подушку під рибу, щоб наша риба не пригоріла. Тому що ми будемо ставити її на півгодини тушитися. Ось так наложили цибульку. Цибулька може пригоріти, але риба у нас не, не залишиться підгорівшою, тому що у нас буде ось така подушка. Потім цибуля дасть сік, і це воно ще покращить смак нашої цибулі. Ложимо не нашої цибулі, а нашої риби. І беремо підсмажений линок. І викладаємо нього. Так, трішки розпадається. Гарно підсмажили. Ось такі пірця є. Один, два, три і чотири. Є. Ось так вложили на нашу подушку із цибулі. Так, трішки підсунемо, щоб у нас повністю все було погружене. Ось. Так, закладаємо цибулею наші промежуточки, щоб у нас все було із запахом цибулі. Так, між рибкою теж вложуємо. Риба у нас по пів кілограма кожна. Петельня повністю не влазить, але нічого страшного. Висипали повний і беремо сметану. Сметана не має різниці, головне, щоб був смак сметани. Так, є, це вибираємо і повністю викладаємо нашу сметану на цибулю. І будемо тушити нашу рибу в сметані і цибулі. Цибуля виділить сік ще, і сметана повністю впитається в рибу. Це дуже-дуже смачний рецепт. Так роблять карасі, а ми линочки. Ось так у нас все. Ось така краса виходить. І ставимо на вогонь на сорок хвилин для того, щоб наша риба протушилася в сметані.
Буде смачно дуже. Дорогі друзі, наша риба готова. Ось ще докипає. Ось так вона у нас виглядає. Зараз приберу кришечку і будемо наложувати рибину і дивитися, як вона у нас виглядає. Ми зложили з цієї сторони, так одну на одну рибинку. Тоді беремо із того початку і відгортаємо. Вона кипіла сорок хвилин в сметані. Так. Ось так. Така краса. Ложимо на миску. Так, є. Завершальний крок до нашого рецепту. Це ось так посипати зеленою петрушкою. Зеленою петрушкою. І йти пробувати. Дорогі друзі, наша риба готова і ми сіли її попробувати. Що у нас вийшло? Беремо виделку, ніж і розпочинаємо. Спочатку попробуємо на смак неї. Ось так біла рибка. Красиво. І пахне рибою. В роті просто тане. Дуже смачно. Ми перше попробували її без лимона, а далі до риби обов'язково потрібен лимон. Поливаємо соком лимона рибку. І пробуємо із соком лимона. Це ще смачніше. М. Дуже смачно. Рецепт лайк. Так що готуйте саме таким рецептом. Було смачніше, якби ще було це все на вулиці, в казані, а так як у нас погода не дозволяє цього зробити, тому у нас такий рецепт в домі. Всім дякуємо.